Друзі, всім доброго дня! Мене звати Наталя, я проживаю в місті Тернополі, в західній частині України, дуже прекрасне, чудове наше гарне місто. Зі мною по житті мандрує така чудова, прекрасна, найкраща квіткова рослина, як фіалка. Узумбарська фіалка ще дещо деколи вказують при пошуку в Ютубі. З нею я мандрую вже біля десяти років. Спочатку це було аматорське вирощування. Цю любов мені прищепила моя викладач з гігієни Лариса Михайлівна, її вітання. Я її полюбила. Почала вирощувати з самого початку листочком під її керівництвом, її порадами. Вдавалося, гнили, вирощувала. Коли появлялися перші дітки, це було дитятки, ну це неймовірне відчуття, я можу вам показати, коли відкриваєш тепличку, а там листочок дає перші свої твої плоди. Це, це чудово. Тут е, стоять три моїх улюбленці, ну не їх у мене двісті сортів, я їх вирощую вже професійно під стелажами, під лампами. Спочатку це було на підвіконні. Це не навіть не, не доросла рослинка, не доросла розеточка, це є стартери. Я їх перекорінювала, я омоложую квіточки раз або два на рік, коли як бачу по потребі. Я вам покажу, це є чудові квіти, чудові, назву три сорти. Вони є е, стандарти фіалочки, є міні-фіалочки, є полу, півміні, стандарти є напівстан, великі, малі стандарти, без строкаті є, в мене тут нема строкатих, я буду в подальшому вам розказувати про строкатість фіалок, листочки чудові. Ще навіть до квітів можна любуватися їхньою різнобарвністю кольорів. Про строкатість я розкажу вам в майбутніх відео. Дивіться, я вам познайомлю зі своїми. Це є е, поцілу, поцілунок ангела. Тут, дивіться, яке шапкове буде цвітіння. Цвітоноси стрімко тримаються вгору. Е, чіткі тримають квіточку. Це є е, смайл, е, іноземна колекція. Гарний е, кружево таке навколо. Тут світле забарвлення розове, насичене по краям. Одні, люблю дуже фентезі. Фентезі — це в мене дуже багато їх є колекції. І оцей сорт — це огні Бродвея, це з фентезі. Подивіться, яке забарвлення чудесне. Фіолетове, розове, біле з такою каймою. Не знаю, чи буде шапкове, бо це в мене нові сор... мій новинка в моїй колекції. Чи буде шапкове цвітіння, чи буде букетне цвітіння. Ну цей сорт мене дуже заполонив.
Мандрувати ми будемо, я буду викладати часті відео від маленького листочка, перебування їх в тепличках, до чудових, прекрасних розеток. До зустрічі, друзі!